Мама,
А,
я попозже.
на подушках? О, ти забрав мої подушки. Андрюша, мама тобі казала, що це мої подушки. Вставай, поклади на місце бігом.
Я буду лежати.
Оце ти собі влаштував тут.
Я там буду лежати.
Ну, лежи собі, добре. Ще за цей тиждень я трошки зробила перестановку в кімнаті. У нас по цій стіні стояли всі дивани, Андрюшкін стіл е, біля вікна, але завжди все одно його переставляла, і мені було незручно. Це я знімала відео тільки що. Камер, ой, це стабіліз... Господі, штатив стоїть. І зараз поставила отак, і так зручно, коли приходять гості, сідають на диван, ти сидиш навпроти, або Андрюшка там грається, я можу просто сісти там в телефоні щось поклацати, Андрюшка грається і приходить до мене чи туди, чи туди, хоч, типу, якось змінюється локація, бо ми завжди зараз вдома, точніше, тиждень просиділи, бо він хворів, це його валяється. Зараз треба віддати іграшку.
І він зараз дуже, дуже зацікавлений в цьому конструкторі. Щось собі будує. Вже десь півгодинки так сидить. Це він мої подушки вже всі попереставляв. І ця книжка просто хіт, як виявилось для нас. Тут, здається, ну, колекція з двадцяти трьох найкращих історій. І йому дуже подобається. Ми читаємо, он вже прийшов. Що ти прийшов? Читати? Ти...
Лежати.
А, просто лежати? Ну добре, полежи. <laughs>
Я
Ну добре. Що ти робиш, розкажи.
я
Всім привіт! У нас вже давно почався ранок, я вже тут все поприбирала, ми вже поснідали дуже смачно. Андрюшка влаштував собі тут ігрову кімнату. Мене не чіпає, тому я можу трошки познімати і розповісти вам, як для мене, таку цікаву історію, як ми все-таки продали машину. Тому поїхали. В останньому відео я якраз розповідала і показувала, як ми ходили в китайський буфет. І якраз поки ми там вечеряли, нам зателефонували потенційні покупці, які хотіли подивитися машину. І ми відразу там на пів восьмої домовилися зустрітися на парковці біля нашого будинку. І це були мексиканці. У нас багато вже разів за ці три тижні дивилися машину, і один раз тільки американці дивилися, всі інші були мексиканці. І ми з ними там через перекладач, чи хтось знав англійську, і там якось вже Паша з ними розмовляв і розповідав, які там є нюанси по машині. Ну, і, але вони завжди збивали всі ціну, і нам не підходила ціна, за якою вони хотіли купити, їм не підходила наша, і ми отак три тижні їздили на ці покази. І ми пішли ж в цей буфет, вони подзвонили, ми їх ще не бачили, вони перший раз хотіли приїхати подивитися машину. Ми з собою документи не брали, бо ми просто їхали вечеряти. І зустрічаємося з ними. Вони відразу кажуть, що вони не розмовляють на англійській мові. Ми беремо перекладач, починаємо з ними так. Приїхали два хлопці. Спочатку нічого такого для мене там дивного не було. Ми вже багато разів показували. Ми стояли в достатньо безпечному місці, як для мене. Бо я дійсно трошки тут в Америці переживаю тільки за те, що тут, наприклад, в нашому штаті легалізовано повністю е, зброя легалізована. І я чула якраз за місяць до того, як ми почали продавати машину, що були випадки, коли українець також продавав е, Машину, приїхав, ну, не мексиканець, афроамериканець приїхав, і він дав йому гроші за машину, українець взяв ці гроші, віддав йому документи на машину, той через дві хвилини каже: ой, типу, sorry, братан, каже, я вже хочу назад, типу, гроші, я передумав, вибач. Він йому повертає ці ж при ньому гроші, той починає рахувати і каже, не вистачає п'ять тисяч доларів. Той каже, та я ж не брав їх, ось, типу, ти тільки що дав. Той каже, ні, дістає, типу, пістолет, ну, типу, зброю. Ну, той теж дістав, коротше, якось він там розрулило, скажу, зараз викличе поліцію, тут камери, коротше, той втік. Але такі випадки, коли ми почули, що просто таке існує, дійсно було трошки стрьомно. Але в нас не було на той момент вже вечір, кого з собою покликати, типу, з чоловічої, ну, там, чоловіків, там, з друзів, знайомих тут вже. І ми поїхали всі разом. Я собі не, не, не думала в голові, просто думала, покажемо, поїдемо додому, вже пізно. І щось ми почали так розмовляти, довго так вони там щось торгувалися, ті скидували, навіть за п'ятдесят доларів там було довга, типу, розмова, чи там скидати, чи не скидати, бо ми і так вже скинули, домовилися за цю ціну, а вони кажуть, ну ще п'ятсот доларів беремо зараз, ой, п'ятдесят доларів скидаєте, беремо зараз. Ми такі, ну ладно, в принципі, там треба просто віддати title, таку синю бумажку, яку тобі видається, присилається тобі, коли ти купуєш машину, от як ми купили через дилера, тобі присилається такий title, синій такий листочок, на якому пишеться, хто наступний власник, і ти собі тільки корішок відриваєш з, з штрих-кодом, в якій там, якщо в ді ем бі ти підеш, то вони там всю інформацію про твою машину побачать. І ми це прочитали і знали, що така ситуація, ну, що така умова продажу машини, ти віддаєш тобі гроші, ви на вулиці просто розходитесь і все. Але ми до того, як продавати машину, ми ще десь, може, там тиждень тому якраз проконсультувалися з американцем Дагом, який нам якраз і допоміг з квартири в попередньому влозі розповідала. Він нам і з машиною допоміг, розповів умову, як це все тут відбувається. І сказав, що для себе ви краще роздрукуйте договір, просто перестрахуйтесь і типу заповніть його, що ви на таких-то мілях, стільки там було пробігу, така-то машина, стільки ви там за неї взяли гроші. І ну, хай підпише типу покупець, і ви як продавець, і копію собі типу йому віддаєте. Ми це все знали, в нас це був цей договір, але ну, десь у Паші на пошті просто. Ми з ними домовляємося про те, що вони хочуть купити цю машину і зараз. І в нас ну, номери на машині були одні ззаду прикручені, а інші просто лежали на склі. І вони кажуть, так ви ж з номерами віддаєте машину? Ми такі, ні, типу, це наші номери, типу, ми їх не віддаємо. Вони так дуже були здивовані, але забігу наперед, ми потім ходили всі дні, думали, що ми такі молодці, там, що ми не віддали номери. А коли зайшли в інтернет оформлювати цей title, що ми продали машину в ді ем бі, і вони там прям пишуть, ви віддали з номерами чи без?
Тобто була умова віддати з номерами, і це теж нормально. Але ми ні в кого про це не питали і просто зажали номери, думаючи, що це буде дуже погано, якщо ми їх віддамо. Але ну, якщо була така умова прямо на ді ем бі, на державному сайті, про те, що ти можеш віддати їх з номерами, і потім просто в людини тепер ти то повідомив ді ем бі, що ти продав, і в людини тепер є термін, там двадцять днів, те, що поставити на облік. Якщо він цього не зробить, це вже його проблеми, а не ваші. Машина рахується вже в ді ем бі з вчорашнього дня. Ми заповнили в понеділок документи, що вона вже продана.
Тоді отам буде топ-топ, то я ходити і так.
А, це... А, це драбина для літака? Ну, він буде так топ-топ-топ заходити в літак по лестничці такі? Чи що це?
Yes. То мені не йде.
Андрюша, я хочу зняти відео ще трошки. Ти можеш сам погратися? Трошки. Мені, до речі, після одним з відео, коли був поганий день, там дійсно там я записувала, що скільки там було на тижні проблем, там, і Андрюша тут бігав, щось заважав, я йому робила якісь зауваження. І мені написали, що порекомендували, зверніться до дитячого психолога, подивіться відео. Я відповіла, я заблокувала цю людину, потім просто довго з нею переписувалася, щоб потім перейшли вже на особистості. Не дуже відношусь до того, що коли кажуть, що треба звернутися до психолога, дитячого, дитині два з половиною роки, повністю нормальна дитина, просто він активний. Я ніколи не бачила і не гуляла настільки близько там з іншими дітьми його віку. Я не можу там, ну, судити, наскільки він там себе веде активніше, ніж інші, там, щоб переживати чи ні.
Мама,
Просто він отакий завжди на ручках.
мама, дивись.
І в мене теж інколи, вау, нема енергії, але увесь інший час, ну, не знаю, у нас з ним дійсно нема проблем. Мені дуже подобається з ним час проводити, просто інколи, як у всіх, є якийсь там ресурс, що ти повністю втомлений, виснажений, але потім ти висипаєшся, набираєшся сил, шукаєш в чому, в чомусь вдохновлення, забула як на українському. І все повертається на круги свої. Так, повертаюся до теми машини. І, і ми після того, як вони погоджуються купити машину, вони там позбивали там все, що могли з нас, ми там їм зробили знижки, і наскільки ми це могли теж собі дозволити. І після цього ми кажемо, але документи в нас вдома. Я кажу, ви можете тут почекати або проїхатися до нашого комплексу. Ну, бо він закритий, тут, в принципі, дуже безпечно. Пауза. Музична пауза.
Зараз. І ми прийшли в наш комплекс, вони під'їжджають, але, ну, у нас документи були вдома. І вони приїжджають прямо до нашого будинку, якось і ми їм не сказали почекати нас далі. Ну, не подумали. Вони на своїй машині під'їжджають до нашої. У нас в дворі стояла біля будинку, ще світло було, там пів восьмої, стояла машина робоча Пашина і тепер ту, яку ми продаємо. І вони стало так якось перекрили нам, виходить, ці дві машини, бо не було місця для парковки. І Паша пішов за документами додому. Я залишаюсь з Андрюшею, Андрюша сидить в машині пристьобнутий, а я залишаюся з ними. Якось спочатку все так було лайто, вони щось там ходили собі, але потім мені здалося, що вони почали отак по сторонам дивитися, і один з них іде, відкриває двері, там, де, ну, перед, там, де кермо, і каже, а можеш дати мені ключі? І я як стояла, чуть не впала. Я зрозуміла всю ситуацію. Паша пішов, він буде через хвилини дві. За ці дві хвилини можна було просто, е, один би сів в свою машину, другий би просто сів в машину і увіз би і Андрюшу, і мене, або без Андрюші просто вкрали машину. Я ж, я почала так нервувати в ту хвилину, я зрозуміла всю, всю, всю просто, як це пояснити, коротше, весь страх цієї ситуації, що наскільки це було глупо, не зали-, не піти мені з Пашею, закрити машину, всі разом піти додому, повернутися всі разом. Я залишаюсь з Андрюшею сама, я там важу п'ятдесят плюс кілограмів. І, і вони, вони, да, два такі шкета малих, типу, але, ну, мексиканці, мені здається, що вони взагалі нелегали. Я, ну, забігу наперед, я впевнена, що вони нелегали. Але,
Давиди!
але якщо ви дивитесь, мексиканці, хто, <laughs> хто купив мою машину, то напишіть, що ви офіційно тут і легально знаходитесь.
Давиди!
Може, я неправду кажу про вас. Після того, як, як він хотів відкрити цю машину і сісти в неї, просто щось подивитися, я собі накрутила так, що в мене просто серце вилітало з грудей. Я думала, що я зараз просто панічну атаку зловлю того, що мені робити. Да, там ще було світло, це закрита територія, камери є в нас, але сама ситуація була дуже-дуже дивна. Типу, я злякалася настільки, що і, і тут я починаю просто, думаю, що робити? Я починаю казати Андрю, і так голосно кажу, Андрюша, дивись, папа йде, а його нема. І я на ту лестницю дивлюся і прям думаю, ну коли ти почнеш спускатися, як ти міг нас скинути? А він, ну потім, коли там ми вже про це розмовляли, з його сторони і досі він вважає, що такого не було там жахливого нічого, там, що ми тут були під охороною. Але сама ситуація, як би вона могла обернутися, я собі накрутила настільки, що я відходила від цього два дні. Тобто мені не хотілося нічого робити, я просто хотіла виспатися, емоційно зібратися, бо в мене отак просто руки ходором ходили від того, як було в ту секунду трошки стрьомно.
І тут Паша вже спускається, підходить до нас, ми сідаємо по своїм машинам і їдемо. В нас в будинку є, ну як, я, я, я так досі не зняла ще огляд, де ми живемо. В нас є таке приміщення велике, там, де офіс знаходиться менеджерів, і там, де окремо є там більярдна зона, зона відпочинку, офісна така зона з комп'ютерами. І ми заходимо в цю офісну зону, де комп'ютери з ними, там теж є камери, все безпечно. А в холі якраз день народження в якоїсь дитини. Андрюша весь цей час хоче кудись вибігти. Паша питається роздрукувати ці документи, в нього не виходить, бо на комп'ютері нема того ворду, який потрібен для тої програми, щоб заповнити цей договір. Вони взагалі між собою переглядаються, бо вони не очікували взагалі ніякий договір підписувати. Вони завжди щось переглядалися. Мені здалося, що я зловила одного, який завжди сидів, такий маленький, що він почав дивитися на чорний вихід на двері багато разів. Я сиджу, думаю, все, зараз нас там поб'ють, заберуть гроші, заберуть машину, типу, і на цьому все закінчиться. Що як ми могли так, ну, вляпатися, тобто чому він не пішов з якимось чоловіком туди, на, ну, Паша, з другом якимось, бо там дійсно, ну, тут небезпечно, це не просто там якісь мої вигадки, тут дійсно можуть бути, але ти ж не знаєш, коли трапиться це саме з тобою, тому я перестраховуюсь. І я знаю на два кроки вперед, що може бути, тому мені це не дуже, типу, сподобалось, я себе відчувала дуже знерв... ну, такої ситуації, незвичні для себе емоційно, що ти не знаєш, як правильно себе вести, чи переживати, чи не переживати. Тут, наконець-то, вже Паша роздруковує цей договір, починає казати, давайте, типу, заповнювати. Ну, вони показали документи, що треба на їхню там маму оформити, дали закордонний паспорт якоїсь там мексиканки. Паша заповнює ці документи, каже, тепер треба адресу. Він каже, адреси, no, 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 типу, нема адреси. Ну, і ми зрозуміли, що вони нелегально десь живуть і не хочуть давати тої жінки адресу, але ми подзвонили в цю ж секунду, проконсультувалися, сказали, що для нас це немає ніякої проблеми, це коли вони будуть ставити на облік, до них будуть питання, не до нас. Тому ми видихнули, починає друкувати договір, і роздруковується договір, там, де саме підпис людини цієї, яка купує, на окремому листочку чомусь воно роздрукувалося, не на одному. Ми думаємо, ну ладно, зараз роздрукуємо на двосторонній печаті. Ставимо, папір закінчився в принтері. Ми дзвонимо знайомим, в яких є принтер вдома, в них нема теж, певно, а їх вдома не було. Більше так, якось по комплексу дев'ять вечора ми не подумали, кому ще можна подзвонити, і ну, це ж треба бігти кудись, брати папір цей, а, ну, залишати чи мене з Андрюшу, чи їх тут залишати. Ну, коротше, було якось дуже не все неправильно зроблене, ну, як я все, все просто бачила, як перший раз продавали.
Машину. І тут ми вже думаємо, ладно, підпишеться там вже як є, бо це як додатковий документ, найголовніше це віддати title. По їхнім законам треба тільки title. Е, як, ну, вони цей договір підписують, я кажу: "Паша, не заповнюй їхні дані в title і, поки вони не дадуть гроші". Я кажу: "Давайте, типу, гроші, я за це відповідаю", я кажу, я буду рахувати. Ну і так посміялася, що, типу, це моя робота. Вони дають гроші, але було теж цікаво, що в них гроші були в кожного пополам. Типу, чи вони просто так планували скинутися і купити на двох машину, чи вони теж переживали за те, куди вони їдуть, в кого будуть гроші, типу, я не знаю. Е, і вони починають рахувати, щось в них там не виходить, там не вистачає. Я думаю, зараз почнуть ще за знижку, а вже дев'ята вечора, вже ніч на дворі. Андрюша вже бігає, на голові стоїть. Вони дають гроші, рахую, все правильно вони нам дали. Паша заповнює їхні дані в документах, і по факту я мала віддати їм ключі, бо я відсоєдиняла там наші домашні ключі, залишила тільки цей блок, типу, з ключем. Але в ту секунду, коли вони все підпис... ну, title і заповнили всі дані, вони віддали гроші, в мене ключі отак в руках тримаю. Гроші взяла Пашину бананку, собі поклала їх сюди, прицепила і з ними ходила. Я думаю, а тепер треба зняти номери. Ми не подумали про те, що ми не встигли зняти номери з машини. І тепер нам треба викрутка, щоб зняти їх ззаду, типу, ну, задню частину. І ми такі: ого, типу, треба їхати знову додому. Ми питаємо в них, вони кажуть: ні, в нас нема. І такі, типу, і не можуть мені нічого сказати в цю хвилину, дай ключі, бо вони мови не знають, і я їх, типу, не розумію. І я починаю просто так падати на те, що я їх не розумію. І кажу: давайте ми поїдемо до нас додому, а машина вже не наша по документам. Я кажу, треба взяти викрутку, нам забрати автокрісло. І вони такі щось переглядаються, і я тупо просто починаю йти. Паша за мною, Андрюша зі мною, вони позаду. Я кажу, давайте, щоб ви не переживали, один сідає з нами в машину, кажу, другий в свою машину, кажу, під'їдемо до нашого будинку, Паша забере. І тут теж така ситуація, ми під'їжджаємо, Паша бере того, з яким ми їхали, і піднімається з ним, а в Паші вже гроші, е, title вже у них на руках, ключі від машини у Паші. І він з одним з мексиканцем піднімається прямо до нашої квартири. Я кричу просто в цю хвилину, як, не знаю, різана, я кажу, куди ти йдеш з ним прямо до нашої квартири? Кажу, він же зараз, говорю, якщо в нього щось в голові, там перескок, я говорю, що в тебе, говорю, ключі від машини, я вже ніч на дворі, людей на дворі немає. Кажу, куди ти йдеш? Той повертається, мексиканець, нічого не розуміє, що я там кричу. Паша каже, заспокойся, все нормально. Я думала, що все, зараз він там чи вдарить ножем його, чи ще щось, ну, якщо б так пішов би сценарій. Але він навіть не зайшов додому, він отак став біля дверей, Паша взяв вдома набір з інструментів.
Спускається Паша, я просто в паніці від того, як він міг мене знову залишити з мексиканцем іншим вночі на дворі. Ну, це дуже, вони нелегали тут, непонятно, що в них в голові. Коротше, було дуже так якось стрьомно, як для мене. У Паші все добре, як завжди, його нічого не налякало, для нього пройшла зділка супер. Ну, коротше, це було дуже дивно все. Я наконець-то віддаю їм ключі, вони видихають, там дають нам, о, там і п'ять, і Андрюші п'ять, і все, пока. Ми приходимо додому, просто в мене руки трясуться, то, що якби сценарій був би по-іншому, що наскільки ми не продумали якісь такі моменти безпеки, що він залишав мене типу з дитиною, саму з ними. На, на майбутнє, звичайно, ми поговорили, що такої ситуації вже не буде, коли ми будемо наступну машину продавати або щось інше продавати, що тут треба дивитися на п'ять кроків вперед, щоб не було такого. Але да, продали, ми щасливі, що ми її позбулися, бо вона з кожним днем ставала нам все більше і більше в обслуговуванні. Вона ставала старіше з кожним днем, пробіг в неї накручувався з кожним днем більше. Невідомо, які б деталі далі би зламалися в неї, в неї. Тому ми раді, що ми продали машину. Видохнули, приходимо додому, я позакривала на всі замки двері. Через десять хвилин Паша згадав, що в машину в робочу він переклав речі з нашої машини, там є цінні деякі речі, він пішов за ними. Ми там дві години ще не спали, чи три, там, він там десь за комп'ютером сидів, я монтувала влог попередній, зідзвонювалася з родиною, все розповідала на емоціях, потім чуть ли не плакала, що мене це настільки якось вразило і перелякала ця ситуація, безвідповідальність якась наша, що наскільки ми халатно до цього віднеслися. Ну, коротше, ми потім хотіли їм написати, що вони сфоткали нам title, це документ, в якому написано там, ну, коротше, теж важлива інформація, для себе просто, це не треба нікуди цю інформацію. Ми давай її шукати, а Паша, коли прийшов додому, видалив об'яву, і з об'явою видалилися з того сайту всі повідомлення, а ми з ними тільки там контактували, тому ми навіть не знаємо, як їх Хуано Педрос чи хто він, коротше, ми його вже не знайдемо ніколи. Якщо вони тільки перші не вийдуть з нами на зв'язок колись, там, що якісь там поламки, їх там чи щось не сподобається їм в машині, чи якісь питання додаткові будуть. Але пройшло чотири дні, нам ніхто не дзвонить, я думаю, що вони працюють на цій машині, не будуть її реєструвати, це вже не наші проблеми. Ми в той день прийшли, це ж десь третя ночі чи друга ночі була, і Паша мені каже, що він випадково побачив, що двері не зачинені. Що він, коли йшов в машину, прийшов додому, двері не зачинив. А я завжди їх зачиняю, я там просто теж на емоціях вже казала, що це останній раз був, коли я приймала участь в такому, тепер я переживаю, щоб завжди двері були зачинені, бо вони знають, де ми живу, живемо, ми взяли в них на готівкою гроші.
Ой, коротше, да, така ситуація склалася. Можливо, я перебільшую, як Паша каже, бо я отак, отак я відчуваю, це моя суб'єктивна думка з приводу продажу машини, і я більше не буду в цьому е, участвувати. Сказала, це останній раз, коли я приймала участь. Тому все, така була історія. Тепер далі в нас плани, ми чекаємо сьогодні-завтра вже договір, вже нам все підтвердили, що можна, все ми підписали, що можна. Тепер чекаємо в паперовому вигляді договір. І з дев'ятого вересня ми вже маємо, будемо в суботу, через три тижні, переїжджати. Я ще хочу зняти до того часу за три тижні влог про наші апартаменти, де ми живемо, цю квартиру, але ніяк не дойдуть руки, часу нема, тому якось зніму. Зараз ми чекаємо сьогодні вівторок, ми чекаємо середу завтра, коли нам мають віддати е, нову машину, через яку ми і продавали цю терміново. Ми вже гроші за неї віддали по цю, від цієї машини старої, віддали вже тому чоловіку, маємо чи розписку написати, чи усно домовитися, і будемо кожен місяць просто віддавати за неї гроші, але це буде вже, е, вкратце, це Toyota, здається, Camry сімнадцятого року. Якщо неправильно, то розповім вже все в наступному відео. Але класна машина з маленьким пробігом, обслуговувалася тільки на офіційних дилерських, тому все добре має бути. Дякую всім, хто додивився цей влог до кінця, і в наступному я вже вам постараюсь розповісти більше про нову машину і зняти наш комплекс, ну і просто буду знімати далі наше життя, такі наші будні, такі наші проблеми тут. Тому підписуйтесь, хто ще не підписаний, пишіть коментарі і побачимося у наступному влозі. Всім пока!
Симбайта.
І смайлик!
Ай.
Смайлик! <laughs>